І ще одна акція щойно завершилася із парасольками на землі і під землею. У столиці на платформі метростанції «Майдан Незалежності» півтора десятки людей одночасно відкрили парасолі і схвилювали пасажирів вигуками «Здається, дощ починається». Проте течії зі стелі ніхто не виявив. Ті ж таки слова П'ятачка з мультфільму про Вінні-Пуха цитували і на горі. Люди з парасолями рятувалися не від дощу, від глобального потепління. Флешмоб замислили українські захисники природи з нагоди Всесвітнього тижня кліматичних дій. Киянам намагалися сказати, внаслідок змін клімату від погоди на планеті можна чекати чого завгодно і де завгодно.
Кажется, дождь начинается.
Начинается.
А что вы курили? А что вы курили?
Осторожно, девочки, сейчас, сейчас, сейчас,
Да, накапает.
Капает уже, да?
сейчас капает, да? Сейчас еще снег пойдет. Глобальное потепление, когда настанет, тогда будет погода меняться как бы с каждой минутой.
У нас уже меняется.
Ну вот, надо что-то делать, ребята.
Все время, да. Надо зонтиками вооружаться, да.
Зонтиком выходить.
У меня есть розовый.
Парасолі? Ну, хто його знає. Кажуть, потепління. То я думаю, парасоля й не потрібна буде.